На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці середмістя Дніпра. Людей обурює закриття ортодонтичного відділення Центру надання медичної допомоги дорослим і дітям. Дніпровська міськрада прийняла відповідне рішення про скорочення відділення. А в ситуації розбиралася журналістка Вікторія Галка.
Сергій – колишній військовий. Нині працює за фахом – зубним техніком. Місце роботи – центр надання стоматологічних послуг дорослим та дітям, який відноситься до клінічної лікарні швидкої медичної допомоги Дніпровської міськради. Про скорочення у медзакладі ортодонтичного відділення дізнався 2 тижні тому. Керівництво поставило перед фактом. Відповідний наказ датували 1 квітня. У наказі чорним по білому написано: у зв'язку з низьким обсягом навантаження, фінансової неспроможності та раціональним використанням кадрового потенціалу скоротити 1 червня штат працівників відділення. Під скорочення потрапили троє лікарів-ортодонтів та двоє зубних техніків, а саме відділення закриють у зв'язку з нерентабельністю. Однак колишній військовий категорично з цим не погоджується.
Я працюю у цій поліклініці стоматологічній, в дитячому відділенні ортодонтичному. Я звернувся з таким, вже не знаю, що робити, де, до кого звертатися, тому що байдужість просто вбиває.
А скажіть, будь ласка, кого обслуговує саме ця поліклініка?
Ну, дитяче населення. Плюс це не просто, от кажуть, от вони закривають відділення, закривають ортодонтичні. Тут іще патологія. Тут приймають діток з розщелинами.
Чи багато таких відділень ще є по місту?
Ну, 2 або 3, і все.
А чому ваше саме закрили?
А чого закривають, будуть, бо воно не рентабельне, вони нічого не хочуть робити. Я кажу, що немає чим працювати. Тут навіть настільки все банально, що навіть зв'язку з поліклінікою немає. От люди не можуть дозвонитися, вони дзвонять лікарям і кажуть, як дозвонитися, нам треба реєстратура.
Центр надання стоматологічних послуг дорослим та дітям – один з небагатьох лікувальних закладів у Дніпрі, де можна отримати безоплатну медичну допомогу. Щодо оснащення ортодонтичного відділення, пан Сергій запевняє, що ані ремонтів, ані оснащення воно не отримувало зовсім. І наявно це демонструє.
Це кабінет лікарів, але це не працює, ну, певним чином, як воно повинно працювати. Там води немає, якийсь із них апарат не працює, там, ну, неможливо навіть пілять. Якщо треба припасувати, обробити, це все не можна зробити. Оце все розвалюється. Отут постійно забивається, воняє або дерьмом, або дохлими крисами та мишами. Оце все, большинство тут все за свої гроші зроблено і куплено.
Оце кабінет, який не бачив ремонту, ну я не знаю. Оце я тільки що до нього дотронувся, воно відпало. Ось. В цьому місці должен бути полімеризатор. Його немає, тому що він був, але ми його самі зробили, ми його убрали, тому що і вимагаємо дати нам апарат для роботи. Нам нічого не дають. Вікна, ну там, тут шпарини страшні. Коли був мороз, все видувалося. Ну, все в такому стані, все вже колхожено, не робить, так включається. Тут просто, ну, рано чи пізно когось вб'є током. Ось це заборонено, вже кажу 150 раз. Ніхто нічого не робить, абсолютно. Ну, це може вбити током. Тут стояли кислоти, прекурсори, там був бензин, я це віддав в швидку допомогу, не знаю, що вони з ним зробили. Оце отакий стіл. Ось, оце стіл, оце от ми так працюємо. Це дитяча стоматологія, ортодонтичне відділення.
А ось так виглядає технічна лабораторія, де Сергій поки працює.
Води тут немає. Коли була ось, коли воно від'єднано, воно тече, це ми все купували за власний кошт. Ніяка поліклініка, нічого, саме скидувалися. Ну, а потім, звісно, вони взяли все це на баланс. Стоять ємкості, ну, це типа для дезінфекції, але вони просто так стоять, тут ніхто нічого не міняє, ніхто нічого не доливає, воно стоїть, все там щось непонятне, коротше, все воно розвалюється, ви ж бачите, в якому стані. Оця частина должна бути тут, воно просто, ну, розвалюється, це просто ужас. Це просто тріщить по швам. Бормашин, щоб треба зробити пластинку, все на власній ініціативі, нічого нема, ось. Бормашина – це все моє. І кожного техніка, от ще один технік є. Оцей, це теж, це все людське. Це не поліклініка не видала тут майже нічого. Ну, от мотор є, ну, толку від того мотора, якщо нема чим робити. Це просто мотор. Оце все, це люди купують за свої гроші.
Однак на папері все виглядає зовсім інакше. Це у ЗМІ, які фінансує міськрада. До речі, ортодонтологія доволі вузькопрофільний напрямок. І у державних медичних закладах, де послуги надаються безкоштовно, таких відділень одиниці. А у приватних медустановах вони по кишені далеко не всім.
Я хочу просто працювати, мені навіть не забирають, ну, моє право, щоб я працював. І мені пропонують, я взагалі, вибачте, що, як то кажуть, приколовся, говорить, є посада, говорить, медсестри. Вони спочатку, от ти молодець, ти захищав країну, да, ми пишаємося, що ти у нас є такий. А потім через час вони так от смачно харкнули в обличчя.
Ми вирішили дізнатися думку керівництва закладу. Зателефонували медичній директорці з поліклінічної роботи клінічної лікарні швидкої медичної допомоги Дніпровської міськради Тетяні Борзовій.
Справа в тому, що всі інтерв'ю, всі взаємодії з пресою у нас відбуваються тільки через прес-центр міської ради. Тобто ви повинні тоді до прес-центру мера звернутися, і якщо вони дадуть вам дозвіл. Тобто, я так розумію, що там стало питання закриття дитячої стоматології.
Так, ортодонтології.
Ну, дитяча стоматологія працює, а дитяча ортодонтія у нас також зараз на даний час працює.
Ну, вона закривається з 1 червня.
Ну, це ви так вирішили?
Ні. Мені сказали працівники цього підрозділу.
Ну, це ж мало що хто каже.
Ну, наказ мені показали вже.
Ми вам надамо всю інформацію після погодження з прес-службою мерії.
2 роки Сергій захищав Україну у складі 92-ї окремої штурмової бригади на Харківському напрямку. Старший сержант, нагороджений орденом за мужність. Тепер намагається захищати від чиновницького свавілля медичні заклади Дніпра.
А чим мотивують саме закриття?
Ну, воно, да, не рента, воно не вигідне, воно не, ну, його легше закрити. І от вони просто нічого не хочуть робити, вони тільки вміють закривати і руйнувати. Оце все, що вони вміють.
Медична реформа по-дніпровськи. За час проведення Дніпровською міською радою реорганізації медичних закладів Дніпро втратив 4 з 8 лікарень і 3 з 4 дитячих. До клінічної лікарні швидкої медичної допомоги приєднали міські поліклініки номер 1, 2 та номер 6 і стоматологічну поліклініку. Остання вже майже лишилася ортодонтичного відділення. Існування інших – питання часу.
Розмова за приміщення за це давно вже йде. Я вже чую це за царя Панька, чесно. Оскільки ми тут працюємо, за приміщення розмова йшла. Вони все ходять, лякають, ми вас закриємо, ми вас закриємо. Ну вони оце все, що вміють, вони вміють лякати і ламати через коліно.
Такая оптимизация даст возможность нам создать крупные, как по всей Европе, европейские, по всем стандартам Европы оборудованные больницы, в которые будут вложены деньги городского бюджета.
Реорганізація лікарень Дніпра суттєво погіршила якість та доступність медичних послуг для пацієнтів. Фахівці, серед яких чимало заслужених фахівців, залишилися без робочих місць. Ось така вона медична реформа по-дніпровськи. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D1.